Доброго раночку, мої любі. Ой, дітки, ви чуєте? Хтось плаче. Дітки, так це ж ведмедик. Ведмедик, а чому ти плачеш? Я багато з'їв цукерок, і в мене тепер болить животик. Дітки, а хто може допомогти ведмедику вилікувати животик? Так, лікар. Ведмедику треба піти до спеціального будиночка, який називається, дітки, поліклініка, де працюють лікарі. І вони йому обов'язково вилікують животик. А зараз давайте з вами згадаємо, що потрібно лікарю для роботи. Що потрібно лікарю? Лікарю потрібен білий халат, шапочка, медична маска, перчатки, фонендоскоп, планшет, термометр, ручка. Ще лікарю потрібні мікстура, пігулки, шприц, бинт, вата. Ось скільки всього потрібно лікарю для роботи. Дітки, а подивіться, який зараз ведмедик? Сумний чи веселий? Так, веселий. А чому він став веселий, як ви гадаєте? Так, тому що лікар вилікував йому животик.
І животик у нього більше не болить. А чому у ведмедика заболів животик? Так, він з'їв багато цукерок. Молодці, дітки, ви уважно слухали і вчились. Бажаю вам усім міцного здоров'я. До побачення, мої любі. До нових зустрічей!